Привіт! Сьогодні я зроблю просту, але стильну серветницю із фанери. Це чудовий аксесуар для дому або кафе, але він надзвичайно простий у виконанні. Отже, виготовити його зможе навіть новачок. Поїхали! Для виготовлення нам знадобиться фанера товщиною 4 та 10 мм, а також трохи столярного клею. Замість клею ви можете взяти саморізи, тоді користуватись серветницею можна буде одразу. Також нам знадобиться інструмент і трохи часу. Серветницю буду робити за цим кресленням. Воно буде доступне в описі під відео. На фанеру 10 мм я переніс розміри основи. Ось тут вони. А на фанеру 4 мм розміри бокових щічок. Ось. Залишилось випиляти. Відпилюю так, щоб усі лінії розмітки залишились на деталі. Це дозволить гарно її відшліфувати, не втративши розмір. Відповідно до креслення я отримав три ось такі заготовки. Тепер буду їх шліфувати. А також трохи попрацюємо вручну. Також трохи скруглюю кути. Вже зараз можна було б завершити, скрутивши наш виріб саморізами. Проте я буду його склеювати. Підготую необхідні інструменти для склеювання та закріплення деталей. Тепер нанесу клей. Клею не шкодуємо.
Гарно промащуємо місця з'єднання та прикладаємо деталі. Тепер затискаємо їх струбциною. Процес затискання уважно контролюємо, щоб деталі не з'їхали. Як бачите, клей повиступав. Отже, деталі стиснуті добре. У місці склеювання зайве я прибрав вологою ганчіркою. Тепер залишаю деталі склеюватись. Процес склеювання завершився. Знімаємо струбцини. Після склеювання маємо отакий виріб. Далі ще трошки підшліфую гострі кути, а також покрию захисним лаком. Гладенькі краї – це не тільки красиво, а ще й безпечно. Готову серветницю можна залишити в натуральному вигляді. Я ж покрию її лаком в кольорі інтер'єру кухні. Цей лак із тонуванням. Він тонує деревину в колір дуба. Такий вигляд має серветниця після покриття лаком. Залишаю її сохнути. Наша серветниця готова. Мінімум витрат та максимум користі.